Привіт, народ, мене звати Ель Діабло.
Привіт, народ! Мене звати Джіджі Карлос.
Привіт, народ, і мене звати Карлі. І ми Parkour Boys.
І ми Паркур Бойс.
Я займаюся цим ділом ще тільки коли народився, з самого дитинства. Отож я дуже сильний в цьому ділі. Я не наче дурна мавпа, що прагне дістати банан з високого дерева. Ель Діабло чіткий чувак, він дуже креативний, і це запорука того, що він у нашій банді.
Ми люди непрості, я сам закінчив середню школу, дев'ять класів. Вчителі нервували мене, отож я став паркуристом. Паркур — це на все життя.
Ви, напевно, знаєте історію про батьків, які не доглядають своїх дітей. Одна з таких сталася зі мною.
Нашим ділом можна заробляти чималі гроші. Я сам вчора заробив півстатку. Я вважаю, що Карлі є лідером нашої групи. Він є дуже досвідченим в паркурі і часто намагається виправляти наші помилки.
Ель Діабло, краще, краще!
Parkour Boys вірять в три слова, чотири з яких не давати впасти. Разом ми отримуємо багато задоволення.
Освіжитись, рухаючись як ми, це дуже класно.
Ель Діабло думає, що його рухи краще, ніж мої. Він помиляється.
Моя улюблена штука в паркурі. Це моє задоволене лице. Запам'ятайте цей трюк на все життя, пацани.
Ні, бро, це дуже складно. Ти покалічишся.
Заткніться, ніхто не буде вказувати мені, що робити.
Не роби цього. Ні, бро.
І згодом, через п'ятнадцять днів, двоє паркурних легенд залишилися наодинці. Один з Parkour Boys відійшов у кращий світ.